Вивчаючи судову практику з питань звільнення військовослужбовця, в більшості рішень суди зобов'язують військову частину лише повторно розглянути рапорт про звільнення та винести рішення за результатами такого розгляду. Але при цьому відсутня будь-яка гарантія, що військова частина за результатами повторного розгляду не надасть вже письмову відмову за будь-яких обставин. Однак трапляються рішення судів, в яких прямо прописується про обов'язок військової частини звільнити позивача військовослужбовця з військової служби. В ході одного із останніх судових рішень, яке я супроводжував, дуже сподобався детальний опис від судді, що стосується визначення підстав, коли військова частина може бути зобов'язана звільнити військовослужбовця. За обставинами справи, військовослужбовець має право на звільнення, має відповідні підстави, у зв'язку з чим ним було підготовлено рапорт на звільнення, яке відповідає всім вимогам положення про проходження військової служби. Також зібрано повний пакет документів, які були нотаріально завірені. В подальшому військовослужбовцем цей пакет документів було подано по команді, після чого рапорт було зареєстровано в строєвій частині. За результатами такого розгляду військова частина вказала, що підстав для звільнення у військовослужбовця немає, повинні дотримуватись зовсім інші вимоги і відповідно надали письмову відмову. У зв'язку з незгодою таким рішенням було підготовлено позов до окружного адміністративного суду та в подальшому його направили засобами пошти. В ході судового розгляду суд дійшов до наступних визначень. Відповідач, а саме військова частина в цій справі, скористався наявними повноваженнями щодо прийняття рішення по наданому рапорту позивача на звільнення. По-друге, відповідна відмова у звільненні визнається судом за результатами судового розгляду та вивчення документів протиправною. Судом надано правову оцінку юридичної ситуації позивача військовослужбовця та констатується, що в позивача дійсно є підстава для звільнення, і при цьому позивач заявив відповідне бажання, а саме подав рапорт на звільнення. За таких обставин у військової частини не існує жодного іншого варіанту правомірної поведінки, окрім як звільнити позивача військовослужбовця. Відсутність інших варіантів правомірної поведінки свідчить про те, що в цій ситуації повноваження відповідача, а саме військової частини, не є дискреційними, коли військова частина може на власний розсуд приймати рішення, у зв'язку з чим суд має повноваження зобов'язати військову частину звільнити військовослужбовця. Враховуючи такі висновки суду, в процесі звільнення варто розуміти, якщо військова частина надала саме письмову відмову у звільненні, то у військовослужбовця існують всі відповідні шанси про те, що суд зобов'яже звільнити його з військової служби.
Звісна річ, коли військова частина ігнорує рапорт, не реєструє його або не надає військовослужбовцю будь-яку інформацію, то залишається лише єдиний варіант, а саме готувати та подавати позов до окружного адміністративного суду з метою визнання бездіяльності військової частини протиправною та зобов'язати розглянути такий рапорт і надати відмову або погодження у звільненні. Якщо вам було цікаво, ставте лайки. Якщо виникли додаткові питання, пишіть їх в коментарях. Також запрошую вас підписатися на мій телеграм-блог «Юридична допомога військовим». До нових зустрічей!